Вилучення він із господарської діяльності, я ваш доповню ваші слова, він був вилучений з обігу в 1960 році.
Я вас
Господарювання прекратилося, раніше можна було там господарювати, а зараз воно. І вся господарська діяльність, що всупереч положенню про закон, заборонена. Там ніякої діяльності ви проводити не будете, не маєте ви права не зариблювати. Ну, в общем, ви поняли. Закон є. Це не то, що собрання вас проведе, ну, там, то, а закон
Великими сітями там всі рибачили.
Шановні, дайте виступити чоловіку, хай все скаже, питання записуйте, потім озвучу.
Ви записуйте, давайте мені задавайте вопроси, я вам буду все відповідати.
Давайте
На всі ваші питання, ви ж рибаки, а я вроді вас контролюю. Так.
А не мовчать буду, я сюди прийшов не мовчать.
Ну то вийди покричи на дворі.
Я сказав, тільки я ще не орав. Нехер мені рота закривати.
Чоловіка йди пригласили для того, щоб
Шановні,
Давайте маємо повагу до присутніх.
Вислухайте люди, уважайте.
Там ділиться по території вашій, якщо воно вам, я вам просто вам скажу, це не ви одні, я тут вчора був в Олександрі, ой, у Світловодській так само проводили збори з громадою рибаків. Воно везде йде ці спори, щоб поміняли там правила рибальства. Ну не адміністрація, ні ми, ніхто. Є Верховна Рада. Ви можете тільки дати подання на Верховну, ну, ваше там письмо послати на Верховну Раду, щоб вас прийняли до уваги і змінився якийсь закон. А закон він ось один. Тут ми нічого не зробимо. Ніхто його не змінить. Що я приїжджав, може тут хтось присутній з залу є, кого я оформляв, чи немає?
У мене по цьому питанню вопрос.
Буде, ви задасте мені, я вам зараз відповідаю. Було мені там задано несколько вопросов. Вот мы должны убрать товстолоб. То ніхто вам не дав цього права. Оцим знаряддям лову. Ось я вам приніс показати. Один з видів драча. Бачите всі? Я можу передати, подивитися.
Це яйця.
Ну це один вид із драчів. Я не буду говорити там, як ви говорите, по народному. А це один вид із драчів. Оцим заборонено ловити. Як ви не хочете, штраф по 340-680. Це четверта стаття 85, ой, четверта часть 85 статті закону України про тваринний світ, 63 стаття. Це наказується 85, я вам сказав, порушення правил рибальства 13, 3.15. Забороняється вилов риби електрострумом, сіткоснастим матеріалом, шляхом багріння, те, що я наголошую, шляхом багріння, те, що ви зараз робите. Ну, я не говорю всіх рибаків, бо там дідушка сидить з вудочкою, 5 вудочки підходить, а сьогодні там сидять, я об'їхав ваш цей став весь, ви були на мопеді, з цієї сторони щось записували, да? Ви? Да, були ви на моторолері? Ну, я бачу, вроді ви, я в бінокль так дивився, щось хтось там записував.
Только з Кременчуга приїхав.
А, ну, я бачу, так, такі вроді, як ви, бо воно в біноклі в мене щось не так.
То ми проїхали, подивилися, об'ясняємо людям, заборонене знаряддя лову. За це ні голова адміністрації вашої, ні голова селищної ради мені не заборонить вас наказувати, тому що це в законі. Ви поняли всі рибаки? На вудочки ви маєте право у вашій парковій зоні на 5 гачків ловити 3 кілограми риби на день. Кожен громадянин України.
Не на території природозаповідного фонду ви додаєте.
Ну, як? Там треба розмежувати.
О, починайте.
У
Що
Давайте,
нас нема такого, я не знайшов ось закон, ось дивіться, я вам можу дати положення все.
не в парк нельзя.
Я просто його є у вас.
Та в мене є.
Тут не написано ніде, що заборонено вудочку ловити. Не написано. Покажіть мені, я тоді буду приїжджати і буду після протоколу.
Я вибачаюсь, водний кодекс, який вступив у силу з 1 липня 2013 року, навіть господарю водного об'єкта, якщо він забороняє аматорську рибну ловлю, то там говоримо, ставить питання про вилучення цієї земельної ділянки. Так що
Значить, от договор оренди.
аматорська рибна ловля і спортивна дозволена.
В договорах оренди. Я ще не зустрічав у вашому районі, де написано в договорі оренди, так само і у вас. Ось в мене закон, той, що я не знайшов. Я для вас, рибаки, розказую. Якщо немає заборони в договорі оренди на будь-який водойом, написано, селищна рада видавала або адміністрація, спортивно-любительський вилов заборонено, от тоді да, якщо там є такий пункт правил, там йому дозволяється брати гроші. А во всіх водоймах кожен чоловік України, ну, громадянин України має право ловити 3 кг риби. На платному 5 кг риби. На 10 гачків на платному, на безплатному 5 гачків і все. Не треба мені показувати ті ваші кормушки по 200 гачків. За це я буду вас просто наказувати. Об'яснив, які вопроси? Давайте.